«Батьківщина». Категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані.
Респект. И хороший цвет.
І кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну, яку вони вкрали. Якщо цього не буде, це буде означати, що вся ця боротьба з корупцією – це просто є декорація. Якщо винні силами силових структур не будуть повернуті в Україну, це означає змову. І це означає зраду України. І тому однозначно, перше, це жорстоке покарання, і всі вкрадені гроші мусять бути повернуті в Україну і спрямовані на захист України. Але цього недостатньо. Тому що корупція сьогодні стала ознакою життя України, життя влади в Україні.
Идею подкинул,
І тому, безумовно, сьогодні треба піднімати питання стратегічної зміни, щоб цього явища більше в Україні не було. Так, наша команда буде голосувати за відставку обох міністрів, це зрозуміло. Крім того, наша команда також підтримує, а вірніше ініціює відставку уряду. От підписні листи, і «Батьківщина» зібрала підписи за відставку уряду, і всі, хто хоче в залі долучитися, можете долучитися. Безумовно, всі підписи, які будуть зібрані, будуть складені в одне ціле і пораховані. Для того, щоб звільнити уряд, потрібно 150 підписів. Але не треба чесно сказати, що уряд в Україні – це похідне, це наслідок. І тому, якщо буде звільнений уряд, де гарантія, що на їх місце не прийдуть такі самі ноунейми з такими ж самими корупційними завданнями, і все це не продовжиться далі? І тому зараз я хотіла би, щоб ви зрозуміли, що відповідальність на цій владі, на нашому парламенті лежить не лише за покарання за цю корупцію, а відповідальність лежить на тому, щоб втримати фронт і, не дай Боже, не дати підняти в Україні бурю, яка прорве фронт, просто знищить залишки стабільності в нашій країні, і тоді не під Запоріжжям, а тут, в Києві, а може, ближче до польського кордону, буде ворог. І тому я зараз хочу, щоб ви цю відповідальність за збереження України відчували. І я зараз звертаюся до Президента України, до кожного депутата в Верховній Раді, кожного лідера фракції. Нам потрібно негайно визнати, що до всього цього, що ми зараз маємо, привела монополія на владу, монобільшість, моновлада, практично повна монополія на прийняття будь-яких рішень і на контроль так само. Нам потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд єдності і зробити все для того, щоб далі не розхитувалася ця ситуація і щоб країна могла далі стояти і не впала. Я дуже прошу вас всіх підтримати цю пропозицію і зробити так, щоб не поновлений уряд в тій же моновладі, а щоб коаліційний відповідальний уряд прийшов для того, щоб покінчити з корупцією, щоб покінчити з несправедливістю, з безабсолютною безпорадністю в вирішенні всіх криз, які зараз впали на Україну. Нам треба сьогодні відчути, що ніхто за нас цю роботу не зробить. І я прошу сьогодні також і народ України підтримати таку єдність для того, щоб ми могли зовсім інше, професійне, якісне, абсолютно спрямоване на національні інтереси управління країною нарешті зробити реальністю. І щоб не було такої корупції, хаосу, приниження в світі, втрати авторитету Україною і втрати контролю над всіми процесами в Україні, щоб такого не відбувалося. Головне наше завдання – не боротись політично, а захистити саме існування України і українського народу. І я переконана, що парламент, який не один раз був центром припинення криз і перезавантаження всієї політичної ситуації в Україні, виконає свою справу. Слава Україні!
Це я просто хотів показати, про що говорять опозиційні сили в Раді. Не для того, щоб якісь там глядачі були в коментарях. Я перепрошую, все-таки я контролюю, що я закликаю до коректності і конструктивності. Зараз переверну, щоб ви побачили, що один виступ.
Один виводить малыша по світу, інший полетів в Туреччину, на самольоті ніяк не повернеться. Четвертий взагалі загубилися в Ізраїлі. Ну, країна заслуговує на канцлерів, хоч якихось. Ви сьогодні Двох міністрів, які в корупційній схемі, які навіть цього не приховують. Вони потікали, їх немає в залі. Кого ви звільняєте? Їх точно треба звільнити, щоб не платити їм зарплату. Але в мене до вас запитання. Ви поважаєте людей, у яких вони крали. Крали і продовжують красти. Ні. Ви поважаєте тих, хто призначав цей уряд? Себе? Ні. Тому що ви натиснути і звільнити. Але треба, щоб вони сюди прийшли, відповіли на запитання людей. Ви перетворили державу на пропелер, розумієте? Це все те, що відбувається. Вони показали цей пропелер державу. І сьогодні ніхто не несе за це відповідальність. Скажіть мені, будь ласка, що це за держава, в якій чиновники з Офісу президента розмовляють про те, що корупція – це невід'ємна складова економіки країни? Ви нормально себе почуваєте? Може, треба вигнати к чортовій матері цей офіс і цей уряд? Тому що знову ляже на вас, як лягло влітку цього року, коли прийшли і сказали, депутати звільняли і зменшували повноваження НАБУ і САП. Може, скажете, хто вам казав це робити? Може, покажете пальцем, хто давав команду? Може, вже дочекаємося від керівництва Офісу Зеленського, коли вони скажуть: Алібабе вивести нафіг цих 40 розбійників. Може, ми дочекаємось таких часів? Може, Україна колись зміниться? Ви зараз знаходитесь напередодні дій, пов'язаних з Майданом. Ви по вулиці ходите, ви відчуваєте і чуєте, що говорять люди. Ми дуже недалеко від цього. Якщо парламент не оговтається, якщо парламент не поміняє свою позицію, якщо парламент буде далі, як відбувалося, то, повірте мені, це закінчиться трагедією. Трагедією для вас, трагедією для України, трагедією для майбутнього. Ви можете не слухати в цій залі мене, але повірте мені, вам доведеться слухати український народ, тому що потім відповідати будуть персонально. І ви не картка, вам літака не видадуть. Пропелер не приделають, ви не полетите з країни. Ви залишитесь тут, і за це все треба буде відповідати. Свій підхід і переходьте на сторону добра.
Бачу, що я безпартійний. Мене обрали безпартійним. Я не можу виходити з партії. Я був перший єдиний з партії лише трішечки навесні 21-го війшов, а потім з третьої спроби вийшов, що я безпартійний. Ще один виступ вам покажу. Бачите.
Достойний український народе, шановна Верховна Рада, вчора ми почули продовження публікацій так званих плівок Міндіча. Вчора на засіданні ТСК, за що, до речі, я хотів би подякувати ТСК, Ярославе, ми почули електроніка з Фаєрфонда, який розкрадає кошти оборонного бюджету. Вчора нарешті ми почули Алі Баба. Знаєте, зараз я зайшов до штучного інтелекту і продивився, хто такий Алі Баба. Це персонаж арабської сказки випадково дізнається заклинання до скарбниці і стає дуже багатим. Крім того, ім'я Алі Баба використовується як псевдонім для керівника Офісу Президента України в зв'язку з корупційним скандалом. Не можу не погодитися з штучним інтелектом. Дорогі друзі, Україна переживає найбільшу загрозу свого існування з 22 року 24 липня. І якщо зараз такі питання треба вирішувати, це питання довіри українського народу до влади, до Верховної Ради, це питання довіри партнерів до держави Україна, і це питання довіри фронту до тилу. Ви цими двома жалюгідними панами Відугайлами хочете вирішити питання довіри, коли доведено, що сотні мільйонів доларів і мільярди гривень командою Алі Баби 40 розбійників уряду і 56 менеджерів розкрадалися і планують продовжувати розкрадати, ви ведете до знищення Верховної Ради, знищення влади і знищення української держави. Європейська солідарність розпочала збір підписів за відставку уряду. Чому уряду, ви спитаєте? Що ви будете робити, як ви відставите блок?
А на плівках є ще 5. Знову будете збиратися? А що ви будете робити з фінмоніторингом Проніним, який є на списках і інструктує, як обходити фінансову розвідку? Що ви будете робити з антимонопольним комітетом, який розслідується, НАБУ і пред'явлено звинувачення? Що ви будете робити з членами спостережних рад, які розкрадають державний бюджет, крадучи кошти у військовослужбовців, які помирають на фронті? Що ви врешті-решт будете з фронтом, який недофінансований? Що ви збираєтесь робити з бюджетом корумпованого уряду, який спрямований на підтримання діяльності Міндічів, Алібаб і інших бандитів? Що ви будете робити з ДБР, або як його на плівках називають Базар-вокзал, який отримує вказівки для того, щоб переслідувати НАБУ, переслідувати САП, переслідувати Порошенка, переслідувати громадських активістів? Що ви врешті-решт далі будете робити з власною совістю? І сьогодні Господь дає нам шанс, шанс відновити довіру, шанс сформувати коаліцію національної єдності, шанс зустрітися з Зеленським і розпочати чесний діалог національного порятунку. І це шанс для нас всіх. Я хочу подякувати кожному з 51 депутата, депутата Європейської солідарності, депутата «Голос», депутата «Батьківщини», депутата «Слуг народу», які поставили свої підписи під вимогою відставки уряду. Ми сьогодні не дамо голосувати цих двох міністрів. Ми відповідально заявляємо, ми не будемо голосувати за ті спробу випустити пар і зберегти корупційну вертикаль. Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алібаби, рішуче сформувати коаліцію, рішуче перерозподілити гроші для фронту, рішуче відновити довіру партнерів і народу і рішуче врятувати Україну. Я вірю в вас і закликаю ставити підписи. І слава Україні!
Зрозуміло, зрозуміло. Значить, не буде голосів за відставку, за право на відставку двох міністрів. Тобто ЄС пропонує не двох, а весь уряд одразу зняти, але я ставив там підпис під одним з підписних цих листів щодо відставки уряду, але сказав людині, яка збирала ці підписи, що я вважаю, що не можна розглядати питання відставки уряду, поки ми разом тут у парламенті не прийдемо до розуміння, а кого ми на всі позиції призначимо після відставки. Я вважаю, що всі представлені в парламенті політичні сили мають надати повний або наявний, скільки вони можуть, претендентів чи на всі урядові позиції, чи на частину з них, і потім ми йдемо до представництва в парламенті квотно вже визначатися, кого на які посади призначати, для того, щоб єднати політичні сили, єднати країну навколо справи оборони і виходити, наскільки це можливо, мудро, оптимально з цієї ситуації, яка у нас склалася. Така ситуація. Але на сьогодні бачу, що заблокували трибуну, тому голосування не буде. Така правда. Поки що ось так. Ситуація така, що ЄС заблокувало парламентську трибуну і заявило про це у зв'язку з тим, що вони не хочуть допустити голосування за відставку двох міністрів, хочуть відставки всього уряду. Лише так. Я, в принципі, не підтримую такий крок, як блокування трибуни і тому подібне, але повторюю, особисто я поставлю підпис за відставку уряду, тому що вважаю, що це питання можна розглядати лише якщо буде розуміння, а кого ми замість будемо призначати. Всім людям, які під час цієї трансляції писали різні коментарі, хтось підтримує Олександра, хтось підтримав пропозиції, тому подібне, хтось там обурювався, що ми такі депутати, то обирайте краще, буде краще. Особисто я спокійно відповідаю за всі свої рішення і дії, не лише Під час нардепства і взагалі, де би я не працював. Вважаю, що всім небайдужим треба не за всіх розписуватися і всім давати оцінки, а розібратися як мінімум для початку з представником або представницею округу, на території якого ви проживаєте або проживали на час виборів. Це важливо. Намагайтеся це доносити свою позицію, спостереження, пропозиції. Це важливо. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрим і всім вам якнайшвидшого повернення до мирного життя.